У вісімдесят другому році до нашої ери у вождя гальського племені арвернів народжується син. Яким було справжнє ім'я цього хлопчика, ми не знаємо, але в історію він увійшов під ім'ям Верцингеторікс. Вважається, що галли тримали в таємниці свої імена, які отримували при народженні, бо вірили, що коли ворог дізнається справжнє ім'я людини, то отримає над нею владу. Друзі, вітаю! З вами Катедра історії, і сьогодні ми поговоримо про Верцингеторікса, про людину, що вважається першим національним героєм Франції, який об'єднав гальські племена у боротьбі проти римського панування. Про життя Верцингеторікса до того часу, як він очолив повстання проти римлян, нічого не відомо, окрім того, що він був сином вождя племені арвернів на ім'я Целтіл. Арверни час від часу воювали із сусідським гальським племенем едуїв, випасали худобу, обробляли поля, тобто вели нормальний спосіб життя. Змінилось все тоді, коли германські племена почали перетинати річку Рейн та проникати на гальську територію. Це були германські племена гельветів, яких їхні ж германські сусіди витіснили з рідних земель, і гельвети змушені були перетнути Рейн та перейти в Галлію. Гельвети оселяються на території племені едуїв і на всі прохання місцевих покинути їхню територію відповідають відмовами. Тоді едуї звертаються до римлян як до своїх союзників, щоб вони втрутились у конфлікт. Слід зазначити, що гельвети звернулись до римського проконсула, який керував Нарбонською Галлією, з проханням надати їм дозвіл оселитись на гальській території. Проконсул відмовляє. Цим проконсулом був Гай Юлій Цезар. Гельвети відмовились залишити зайняті ними землі, і Цезар мусив виступити проти них війною. Римські війська без труднощів розбили гельветів, але Цезар почав серйозно задумуватись над тим, що і інші германські племена можуть повторити шлях гельветів та вдертись на підконтрольну йому територію. Тепер вже Цезар звертається до галлів та набирає гальську кінноту для того, щоб відтіснити германців за Рейн. Цезар набирає кінноту як серед едуїв, так і серед арвернів. Верцингеторікс був серед тих галлів, яких найняв Цезар, і він очолював допоміжні загони вершників у битвах проти германців. Саме під час перебування серед легіонів Цезара Верцингеторікс здобув цінний досвід римської військової справи та тактики, який він використає проти римлян через декілька років.
Після вигнання германців з п'ятдесят сьомого по п'ятдесят четвертий рік до нашої ери легати Цезара займаються тим, що підкоряють гальські племена, які допомогли йому перемогти гельветів, а сам Цезар навіть здійснює похід у Британію. У п'ятдесят четвертому році до нашої ери гальському вождю племені ебуронів Амбіоріксу увірвався терпець, і він вирішує повстати проти римлян. У п'ятдесят четвертому році до нашої ери війська Цезара забирають у ебуронів більшу частину провіанту, що, звісно, викликає невдоволення серед галлів. За наказом Цезара римські легіони розташовуються табором на території ебуронів та слідкують за доставкою провіанту. Усвідомивши, що сили ебуронів замалі для битви з римлянами, Амбіорікс вдається до хитрощів. Ебурони вдають, що вони лояльні до римлян та навіть попереджають про нову, вигадану навалу германців. Легати Цезара вирішують перегрупувати свої війська, і коли римляни перебували на марші, ебурони нападають та знищують близько шести тисяч римських вояків. Помста Цезара була жахливою. Плем'я ебуронів було знищено як приклад для інших галлів, які хотіли повстати проти Риму. Ті, хто вижив, були продані в рабство, а землі та поселення спалені. Але повстання Амбіорікса було лише першою краплею гальської ненависті. В кінці п'ятдесят третього року до нашої ери на поле гальських війн виходить герой нашої сьогоднішньої розповіді. Верцингеторікс не міг змиритися з римським пануванням та на раді племен запропонував помститись римлянам. Вожді інших племен були проти пропозиції Верцингеторікса та відмовились повстати проти римського панування. Тоді Верцингеторікс взяв на себе сміливість виступити проти римлян та помститись за смерть ебуронів. У п'ятдесят другому році до нашої ери він нападає на місто Ценабум та вирізає усе тамтешнє римське населення. Галли захоплюють запаси їжі та зброю. Після цієї різанини Верцингеторікс відправляє посланців по всій Галлії, щоб розповісти про свою перемогу, запрошуючи усіх приєднатись до нього і звільнити свою батьківщину від римлян. Гальські вожді, які спочатку боялись виступати проти римлян, побачили, що і римлян можна перемогти, та приєднались до повстання Верцингеторікса. На час цього першого повстання Цезара не було в Галлії. Командування римськими військами Цезар залишив Тіту Лабієну, який не мав досвіду у партизанській війні, яку нав'язували галли. Вояки Верцингеторікса наносили удари по римлянам, по шляхам постачання римської зброї, а після нападів швидко зникали. Як тільки Гай Юлій Цезар дізнався про поразки римлян, він негайно вирушив в Галлію.
Дізнавшись, що Цезар з військами прямує проти повстанців, Верцингеторикс застосовує тактику випаленої землі. Він та його війська знищують усе, що не можуть забрати із собою. Спалювали навіть міста та поселення, щоб вони не потрапили у руки Цезарю та його легіонам. Коли повстанці дійшли до гальського міста Аварикум, мешканці благали Верцингеторикса не руйнувати місто. Гальський вождь був проти, але усе ж таки піддався на вмовляння та відійшов з Аварикуму. Коли Цезар дістався Аварикуму, він побачив добре укріплене місто та вирішив взяти його в облогу, а потім розпочати штурм міських мурів. Галли бились несамовито, але природа була на стороні римлян. Коли розпочався буревій, гальські захисники Аварикуму покинули захисні мури, надіючись, що римляни не будуть атакувати в таку негоду. Але Цезар є Цезар, і він приймає рішення атакувати місто під час негоди. Римські війська перебираються через мури, а далі все йде по римському сценарію – знищити всіх. З сорока тисяч мешканців міста врятувались лише вісімсот. Тим, кому вдалося втікти від різанини в Аварикумі, приєднались до військ Верцингеторикса. Гальський вождь продовжував тактику партизанської війни, перерізаючи шляхи постачання римській армії, спалюючи поселення та мости, а також знищуючи провіант, який не міг забрати з собою. Як би не було важко Цезару та його легіонам, він невтомно переслідує повстанців, які рухаються у бік столиці племені арвернів, міста Герговія. Столиця арвернів, місто Герговія, було розташовано на висоті і вже було важким для римського штурму. Прибувши під Герговію, Цезар замітив невеликий пагорб, який охороняли галли, із якого постачали в місто провіант. Цезар захопив цей пагорб під час нічного рейду та розташував на ньому два легіони. Після цього пагорб та головний римський табір було з'єднано глибоким та широким ровом, відрізавши додаткові шляхи постачання в місто. В той самий час гальські вершники з племені едуїв, які, як ми пам'ятаємо, були лояльні до Цезара і які мали охороняти лінію постачання римським легіонам, нападають на римлян, які везли припаси Цезару. Виявляється, що Верцингеторикс підкупив едуїв і ті перейшли на сторону повстанців. Цезар зняв з облоги Герговії чотири легіони та спрямував їх на едуїв. Римські вояки розбили вщент гальських вершників-повстанців. Після цієї битви Цезар відправляє посланців до едуїв та, ймовірно, взявши в заручники дітей едуйських вождів, наказує надати йому десять тисяч кінноти. Едуї погоджуються, боячись за життя своїх дітей. Але для того, щоб нові гальські вершники добрались до Герговії, потрібен деякий час. Цезар використовує цей час для набігів на Герговію.
Гай Юлій Цезар знав, якщо не виманити Верцингеторікса з міста, то облога може затягнутись на довший час, і Цезар використовує один легіон як приманку. В той час, коли легіон Приманка відвертав увагу галлів, інші легіони з боєм взяли три гальські табори, які охороняли місто. Після перемоги римлян Цезар надав наказ відступити, щоб виманити Верцингеторікса з міста, але з невідомих причин наказ було не почуто або навіть проігноровано. Легіонери, підбадьорені перемогою, попрямували до міста і пішли на прямий штурм, але, як нам відомо, Герговія знаходилась на висоті, а легіонери не мали драбин, щоб видертись до гори. В час, коли легіонери намагались штурмувати мури Герговії, підійшла підмога едуйських вершників, яких римські легіонери сприйняли за вороже підкріплення та розпочали з ними бій. Та й дійсно, хто розбере тих галлів, вони ж усі однакові, чи то арверни, чи то едуї. Верцингеторікс скористався непорозумінням у військах римлян та повів свою кінноту в бій. Виснажених римлян було не так легко перемогти, але вершники Верцингеторікса впорались із завданням. Потім частина гальських військ приєдналась до основних сил, які били римлян на підході до Герговії. Такої поразки Цезар ще не знав. У своїй праці «Гальські війни» Цезар писав, що в битві при Герговії він втратив лише сорок шість центуріонів та сімсот легіонерів. Звісно, що це брехня. Сучасні історики схильні вважати, що втрати римської армії сягали до кількох тисяч римських вояків. Так, це була поразка римлян, але це була не повна перемога галлів. Цезар відступив. Верцингеторікс зі своїм військом переслідували римлян, щоб їх знищити. Уявіть собі, Цезар втікав. І знаєте, що я вам скажу? Цезару вистачило розуму не ув'язуватись у великі битви проти галлів до тих пір, поки він не отримав допомогу. Тоді майбутній римський диктатор зійшовся з галлами та Верцингеторіксом у битві при Вінгенні, де добряче накостеляв галлам від усієї щирої римської душі. Ситуація на полі бою зазнала критичних змін, і тепер галли мусили рятуватись втечею. Втікаючи від легіонів Цезара, Верцингеторікс відправляє свого двоюрідного брата, ім'я якого я не можу вимовити, щоб той привів підмогу, а сам укріплюється у місті Алезія. Через декілька днів після того, як галли зачинились та укріпили Алезію, прибуває Цезар зі своїми легіонами і дякує усім тим, хто підтримує цей канал. Цезар просить своїх вірних вояків додивитись це відео до кінця, поставити вподобайку та залишити коментар. Також він щиро вдячний тим, хто підтримав катедру історії кавою на BuyMeACoffee.
Ну що ж, Цезар бере місто в облогу. Верцингеторікса влаштовує така тактика римського полководця, адже він розраховує перемогти римлян, взявши легіони в кліщі, коли підійде підкріплення на чолі з його братом, який мав занадто складне ім'я. Але Гай Юлій Цезар теж не дурень. Розвідка доповіла, що галли послали за підкріпленням, і Цезар, розуміючи усю майбутню ситуацію, наказує побудувати не одну оборонну стіну, а цілих дві. Верцингеторікс та його гальська армія, а також мирні мешканці Алезії опинились у пастці. Цезар не поспішав в бій, а тримав галлів в облозі. В Алезії закінчувалась їжа, і Верцингеторікс випускає жінок, дітей та мешканців міста похилого віку в надії на те, що Цезар їх пропустить, не завдавши їм кривди. Мабуть, Верцингеторікс дуже погано знав Цезара. Римляни не пропустили цивільних, а галли не впустили їх назад в місто, адже їх потрібно було годувати, а їжі не вистачало навіть воякам. Усі цивільні помирали від голоду, перебуваючи посередині між римлянами та галлами. І ось нарешті з підкріпленням прибуває двоюрідний брат Верцингеторікса Веркассі Велаун. Ух ти, получилось. Він атакує римлян через невелику прогалину в оборонних мурах. Побачивши, що прибула допомога, Верцингеторікс наказує своїм людям завдати удару в тому ж місці, і два гальські війська затиснули римлян між собою. Римська лінія почала руйнуватись, і галлам здавалось, що перемога була близькою. Цезар віддає наказ Тіту Лабієну, Дециму Юнію Бруту та Гаю Фабію утримувати прогавини у римській обороні і сам, вдягнувши червоний плащ полководця, кидається в бій. Для римських військ червоний плащ Цезара подіяв як холодний душ. Вони зібрались із силами та почали відбивати атаки галлів. Римська кіннота увійшла в тил гальським вершникам та завдала поразки ворогові. Галли почали відступати. Одні втікали з Алезії, інші навпаки повертались в місто за укріплені мури. Серед тих галлів, які встигли сховатись за міськими мурами, був і Верцингеторікс, і він усвідомлював, що йому та його воякам не врятуватись. Як Верцингеторікс опинився у полоні Цезара? Нам відомі дві версії. За словами самого Цезара, Верцингеторікса видали інші гальські вожді в обмін на те, що Цезар зніме облогу міста. Згідно другої версії, яку розповів нам Плутарх, ми знаємо, що нарешті здалися і захисники Алезії після того, як заподіяли чимало клопоту і Цезару, і самим собі. Верцингеторікс, керманич усієї війни, одягнувши найкрасивіше вбрання і прикрасивши коня, виїхав з воріт. Об'їхавши навколо трибуналу, на якому сидів Цезар, він зіскочив з коня, зірвав із себе усі обладунки і, сівши біля ніг Цезара, залишився там, поки його не взяли під варту, щоб зберегти для тріумфу.
Після того, як Верцингеторікс здався в полон, війни в Галії не закінчились. Римські легіони брали участь у каральних експедиціях на території Галлії принаймні до п'ятдесятого року до нашої ери. За словами Плутарха, у гальських війнах Цезара загинуло півтора мільйони галлів, і ще один мільйон потрапили в полон та були продані як раби. З п'ятдесят другого до сорок шостого року до нашої ери Верцингеторікс перебував у Мамертинській в'язниці в Римі, де очікував на смертну кару. У сорок шостому році до нашої ери Гай Юлій Цезар відсвяткував свій грандіозний чотирикратний тріумф, частиною якого був тріумф за перемоги в Галлії. Верцингеторікса було проведено закутого у ланцюги як трофей, захоплений римськими військами. Після того, як римський натовп натішився виглядом переможеного Галла, Верцингеторікса було страчено. Існує дві версії смерті гальського вождя, який хоч і недовго, але добряче потріпав нерви та попив крові Гаю Юлію Цезару та його легіонерам. За однією з версій, Верцингеторікса задусили у Мамертинській в'язниці одразу після тріумфу Цезара. За іншою версією, йому відтяли голову в тій самій Мамертинській в'язниці у сорок дев'ятому році до нашої ери, тобто за три роки до проведення чотирикратного тріумфу Цезара. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки та коментарі. Ну і звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.